Друзі, всіх вітаю! У нас сьогодні, по-моєму, якщо не помиляюсь, тринадцяте березня, двадцять четвертий рік, Київська область. Мене Анатолій звати, дружина Анна знімає. І що у нас? У нас сьогодні, друзі, пересадка ось такого класнючого е, лимончика, лимон кантонський. Це червоний лимон. Він у нас росте ось такому, дивіться, двохлітровому горщику. Але, ви знаєте, що я хочу? Мені цей лимон дуже сподобався і на смак, як він росте, як він себе почуває, досить непоганий лимон. І що ми вирішили? І ми вирішили, знаєте що, багато запросів, ну є запит на цей лимончик. І я розумію, що в горщику він буде, якщо в домашніх умовах, супер. Розумієте, в домашніх умовах, ось дивіться, який компактний, красивий, класний. Покажи бутончики. Дивіться, уже він кидає скільки бутончиків і, в принципі, вже можна залишати буде е, лимончики, якісь один-два лимончики на отаку кількість зеленої маси уже можна залишати. Там п'ятдесят листків точно є. І е, тому ми вирішили його посадити в ґрунт. Чому? Тому що нам треба більший лимон, нам треба посадковий матеріал. Люди хочуть, лю, люди запитують у мене, а у мене такого лимону, я думаю, поки він наросте в горщику, поки я його начеренкую і укоріню, тоді вам довго чекати. І тому для вас, мої підписники, а може хто перший раз, то я хочу зробити, щоб цей лимончик швидше, тому що все-таки, як не крути, в ґрунті він трошки буде швидше розвиватись, йому там буде більш комфортніше. Ну, по комфорту таке діло, але все одно більше зеленої маси, тому що він не обмежений в рості кореневої. І тому, тому, коротше говорячи, ми прийняли рішення посадити його в ґрунт, в свою тепличку. Це в нас термостепличка, хто перший раз. От, і тому, дивіться, вже вечоріє, ми досить намагаємося швидко це зробити, вам показати. Давайте тоді що? Е, я вам трошки, давайте підемо, підійдете трошки ближче сюди. Я одягну перчатки. Дивіться, а ми тут, у нас тут росла мушмула. Мушмула японська, і ми вирішили її викопати. Чому? Тому що а, займає вона більше місця і е, не потрібно для мушмули такий об'єм ґрунта. Вона, виходить, дуже велика росте. Я не хочу таку, ну, я маю на увазі в ґрунті. Розумієте? І ми прийняли рішення посадити її в горщик. Ми потім знімемо окреме відео. Ми її пересадили в менш, ну, просто там двадцять п'ять чи тридцять п'ять літрів горщик. І це отак, я думаю, що за рахунок того, що буде обмежена коренева система, вона знайома вирощує в горщику, вона плодоносить, проблем немає, а в нас вона просто розростається, досить велика, тому що вона, ну, жирує, да, їй дуже комфортно. Ми її вирішили трішки в більш такі обставини помістити, щоб вона нам дала плодики в цьому році. Дай Бог, щоб вона гарно перенесла пересадку.
От. І тому в нас вивільнилося місце для нашого цитрусу, для нашого лимончика. Дивіться, я трошки вже там витягнув ґрунт старий. Да, е, я думаю, видно така яма. Тут росла мушмула. Я достав звідтіля трошки ґрунт е, і е, підготував ґрунта, там буквально трошки висипав. І про лимони, про ґрунт поговоримо наступним разом, бо просто немає часу, друзі. А зараз просто хочу, е, ну, дивіться, ґрунт ми самі готуємо, він досить легкий, але не потрібно, щоб він був торфяний ні в коєму випадку. Ґрунт повинен бути і тримати вологу, от, а, але не чорнозем, не тяжкий чорнозем, не чистий торф такий не підходить. Для цитрусів, для лимонів ґрунт пі ейч п'ять і п'ять, шість і п'ять до семи, в принципі, дозволяється. Це нормально. Це нормально. І так, друзі, давайте тоді ми розпочнемо. Я думаю, що... Вон, бачите, кантонський написано. Я думаю, що в нас перевалка е, не получиться, а получиться більше як пересадка, тому що доволі ґрунт уже підсох. Що тоді? Наш ґрунт ми висипаємо ще отак от. Да, я щас піду потім доберу ще ґрунта. От, е, робимо трошечки таку ямку, буквально неглибоку, щоб він не сильно і низько, але ж земля уплотниться. Бачите, як уплотняється? От, тому е, можна трішечки і повище. Я думаю, вам все видно, е, тому давайте розпочнемо. Дивіться, він пішов, я не знаю, наскільки на відео вже видно, бо темніє. Пішли бутончики і молоді прирости. Нам треба обережно, щоб максимально, все-таки давайте трошки сюди змістимо. <clears throat> Так, десь отак приблизно. Давайте зараз. Я думаю, що можна буде і повище, бо він сяде. Грунт отаким чином. А, ось, дивіться, що ж ми міряємо. Нормально, нормально. Я думаю, що ми отак посадимо. Отак посадимо. Десь приблизно отаким от чином, на такому рівні просиплемо. От, і буде топчик. Так, давайте обережненько обдавлюємо наш горщик. Просто ми не планували відразу так от, да? І треба бажано там, якщо перевалка, то бажано, щоб більш вологий ґрунт був, щоб гарний ком землі витягнувся. Якщо пересадка, то, чесно говорячи, краще, щоб сухий ґрунт, щоб не шкодить кореневу і висипався сухий ґрунт. От, якщо у вас він такий, у нас він доволі сухий. Дивіться, вон, бачите, зверху як підсихає, сохне. І обдавили горщик обережненько. Бачите, ще коренева не заповнила, тому що ми його не так давно, я його пересаджував. От, він, бачите, тому й гарний приріст дав. О, отак от, да, я думаю. Чи на яку ми сторону?
Хай ця буде, хай отак і буде, хай воно так і розвивається. Да? Що ти скажеш? Я думаю, що нормально. <clears throat> От, бачите, ґрунт сиплеться, тому треба дуже обережно. Це називають, та ні, є там вон коренева, я просто не побачив з тієї сторони. Покажи, бачите, оце вже пішла коренева. Ми просто, я його там місяців два назад, мабуть, взиму пересадив. Так не можна було, але я рискнув, я, в принципі, не прогадав, нормально. Я трішки вже ж трошечки більше лимонів пересаджував і рослин, тому я, в принципі, нормально. Дивіться, <clears throat> я думаю, нормальний рівень, да, по висоті. Якраз отак от ми прикидаємо, і воно трошки уплотниться, присяде і буде те, що треба. Все, по суті, дивіться, друзі, зараз поки, дивіться, дружина моя... Ні, давайте я отак зроблю. Я отак зроблю. Отак. О, трошки уплотним, бо ґрунт, в принципі, такий не тяжкий. Трошки уплотним. От. І зараз, дивіться, поки дружина покаже, як у нас починають квітнути лимон великоплідний, да, які дали е, ці е, каламанди, не каламандини, а клементин, прирости і бутончики, я наберу землі, бо в мене там в бочці наколочена земля, я піду її наберу. Ой, трошки мікрофон заховався. Піду її наберу і принесу, а вона вам покаже, які в'яжуться молоді лимончики, він покаже, що он і там, і бутони, які як зараз гарно. В принципі, я можу коментувати, але я думаю, що це лишнє, ви просто понасолоджуєтесь. Я думаю, мене дуже гарно чути. Надіюсь на це, що мене гарно чути. Я, дружина поки познімає, я наберу ґрунта, друзі. Друзі, друзі, слухайте, я на... А, ти там розповідаєш? Я реально а, хочу що вам сказати. Зараз я несу ґрунт. Ось знову. От. Дивіться, яка краса. Ми досипаємо, можливо, ще раз прийдеться йти, не знаю. Але ж у нас... Дивіться, головне в лимоні – це не заглубляти шийку. От. Оця шийка, яка тут формується, її не... Що бачите, аж корінці в нас були. Ось, бачите корінець? Тому його лимон не любить, щоб його заглубляли. От.
Тому краще його не за... Отак трошки ще вдавимо. По суті, по суті, ще я там піду наберу зараз трошки ґрунта. Я, друзі, от, я, друзі, ж можу говорити, у мене зараз вже є можливість. Тому дивіться, зараз ми, зараз ми буквально чуть-чуть, чуть-чуть, але, в принципі, нормально. Отак нормально, ґрунта. Ні, нормально, більше не потрібно. Дивіться, яка краса. Трошечки ми присиплемо його. От. Все, друзі, вже, звичайно, темнувато, можливо, якість буде відео трошки падать, але вибачайте, дивіться, ось він майже, майже під верхом. Я трошки ще присиплю його. Але от, от таким от чином ми садимо наш лимончик. Ми садимо наш лимончик. Тому, друзі, я надіюсь, це видно. Я надіюсь, видно. Що залишилось? Останній штрих – це треба взяти зараз лієчку з водою. Давайте я візьму зараз лієчку з водою, у нас вона приготовлена. Давайте, е, поки, е, поки, поки я схожу, візьму її, бо далеко поставили. І полить обов'язково наш лимончик. Дуже багато запитань по цитрусам. Дуже багато запитань я бачу у вас. Ми будемо на них відповідати обов'язково просто наступним відео. Ви, якщо хто перший раз, отак поливаємо. Водичка не повинна бути з-під крану, не повинна бути холодна. Хлоро, ну, щоб не, не з хлором була вона. Я маю на увазі, ви зрозуміли? Ось там квартира, якщо якась, щось таке, то не обов'язково, щоб відстояна. В ідеалі дощова, в ідеалі дощова вода. От, в принципі, ось так от не заливаємо, не заливаємо. Оцієї водички абсолютно буде достатньо. Десь ми вилили, може, літр-півтора води, не більше. Цього, я думаю, буде достатньо. Цього буде достатньо, так що отак от. Все, друзі, лимон, лимон наш пересаджений. Лимон, я надіюсь, ви бачили, ми зробили перевалку, точніше, це не пересадка. Получилась у нас гарно перевалка. Коренева абсолютно не пошкодилась. Зараз я е, вірю, що він дасть гарні молоді прирости. Вони нормально будуть, лимон буде нормально розвиватися. Зараз якраз час пересадки, уже березень місяць. То хто планував, можливо, цитруси собі пересаджувати, то ви вже можете пересаджувати. Уже, в принципі, середина березня, кінець березня можна сміливо, абсолютно без проблем. Навіть можна з кінця лютого вже починати пересаджувати. Головне не заливатись, сонця не так багато ще, день вже, звичайно, збільшується, але, але все одно дуже обережно будьте з поливами. Зволоження обов'язково в квартирах, будинках пшикайте зверху, коли у вас невелика вологість будинку, особливо коли вже опалення цілу зиму працювало, сухе повітря і можуть трошки листочки десь підкручуватися, жовтіть, і тому якби слідкуйте за цим. Друзі, на цьому все. Підписуйтесь. Якщо відео було корисне, ми показали, ми зробили таке коротеньке відео, як перевалка йде лимона в ґрунт. От, поговоримо обов'язково ще по ґрунтам, обов'язково по шкідникам, обов'язково по підживлі. Що чим удобрювати, бо відразу запитання, хтось тільки купляв лимон і відразу запитують, а чим мені його відразу потрібно о, ну, підживлювати? Не спішіть, ми все будемо знімати, не пропускайте. До нових відео. Пока-пока.